Вітаю на каналі Рекрутер ія. Мене звати Ія, я в рекрутменті вже понад десять років. Засновниця компанії Hiring and Dealing. Це H and D команда, де ми займаємося пошуком I T-спеціалістів по всьому світу, та H and D Академія, де ми навчаємо молодих рекрутерів. Коли я проводжу співбесіду рекрутерів в Hiring and Dealing, мене завжди запитують розповісти про звичайний день рекрутера. Тому виникла ідея записати це відео і розповісти вам, який звичайний день рекрутера.
Всім привіт! Мене звати Ляна, і сьогодні я хочу відповісти на кілька запитань. Перше з них – це коли я починаю свою роботу і коли закінчую. Оскільки у нас гнучкий графік і гнучкий робочий тиждень, кожен може обирати собі ті години, ті дні, коли він або вона хоче працювати. Так як я жайворонок, я люблю прокидатися і починати свою роботу досить таки рано, то я зазвичай приступаю до роботи о сьомій або о восьмій годині ранку. І, відповідно, я вільна вже у третій або четвертій годині, тобто п'ятнадцятій або шістнадцятій. Зараз, на даний момент, на даний етап моїм улюбленим, найулюбленішим робочим процесом є, звісно, координація новачків, чим я зараз займаюся, і після того, як я знімлю це відео, у мене буде дзвінок фінальний, скоріш за все, з моїм, з моєю підопічною а, про співбесіди. Ми будемо вчитися проводити співбесіди. Після координації новачків я вже люблю сорсинг, а потім іде співбесіда. Мені подобається передавати знання комусь іншому і самій черпати якусь нову інформацію, бо в таких моментах ти завжди навчаєшся чомусь новому. Зазвичай так склалося у моїй практиці за три роки роботи в Hiring and Dealing, те, що я не роблю перерв між роботою. Мені краще якісно і довго провести час уже після закінчення всіх справ, після закінчення роботи, ніж обманювати себе якимось п'ятнадцятихвилинними перервами поміж роботи. Якщо говорити про те, чим я займаюся у свої перерви, тобто після роботи, оскільки зараз літо, то я дуже люблю виходити до річки, до озера, загоряти собі на лежаку, плавати і під час того дивитися якийсь серіал, або слухати музику, або просто спілкуватися з рідними. Але якщо не дозволяє цього зробити погода, то я дуже люблю прибирати, я людина помішана на чистоті, і я люблю готувати їжу, дуже смачну їжу. А так як зараз це літо, ми можемо зготувати щось, розпаливши вогонь на такій спеціальній сковорідці або сітці і так далі. Оскільки підйом у мене досить таки ранній, я прокидаюся о шостій, а деколи о пів на сьому, а я лягаю спати, відповідно, теж рано. А зазвичай у восьмій або дев'ятій вечора у мене починається вечірня рутина, приймаю душ і вже о десятій або одинадцятій годині вечора я вже дрімаю. А можливо, вже й сплю дуже міцним сном, щоб прокинутись на наступний день а, вранці. Був деякий час, що я експериментувала, як мені буде зручно працювати, коли мені добре буде для мого організму, щоб я лягала спати і коли прокидатися. І я виробила, на мою думку, найкращий графік для себе – це підйом о пів на сьому, деколи й шоста, якщо я висплюсь гарно. І а, я вже лягаю спати о двадцять другій або о двадцять третій, дуже рідко.
Якщо тобі цікава тема робота рекрутерів та особистий розвиток, натискай на дзвіночок, підписуйся на мій канал та будь у курсі усіх оновлень.